Шановні українці за кордоном і в Україні, і не тільки. Сьогодні німецькою мовою я опублікував відеоролик на рахунок того, що в Україні є моменти, в яких порушуються права людини. Дивіться, по-перше, ніяка війна не є оправданням виключення демократії, законів, конституції і так далі. Прав і свобод, все, що цього стосується. Це не оправдання, це як тоді в форматі. Раз там погано, значить і ми можемо робити все, що хочемо. Це так не працює. По-друге, мені дуже багато пишуть стосовно того, що я продався за тридцять рублів і так далі і тому подібне. По-перше, не подобається я, мій контент, моя думка, моя позиція, мої вислови. Відписуйтесь, блокуйте, пишіть скарги тощо. Вважаєте, що я агент якоїсь е, країни і десь працюю за кошти? Ні. Чи поступали мені такі пропозиції? Теж ні. Вже хоч хтось мені щось запропонуйте, їй Богу. І під кінець лишень хотів би додати, що е, на вашу радість чи горе я є внуком ветерана ОУН-УПА. Діда мого звали Олекса. Шикарна людина, шикарний чоловік, шикарний дідо. Чи я вважаю, що громадяни України в Україні мали би за свою державу воювати? Так. Але чи це має бути в зовсім іншій формі, ніж це відбувається? Теж так. Я вважаю, що солдати мають мати правильне, нормальне, адекватне забезпечення та ставлення. Погляньте, як в більшості країн відносяться до солдатів. До, в процесі і після. Мобілізація має бути мотиваційною, а не примусовою. І питання тоді, для чого українська земля без українців, якщо просто всіх перемелять в м'ясо? Це само собою розуміється, що Росія агресор, вона напала, вона не права, вони вбивають українців, але це не виправдовує ставлення та поведінку людей при владі. Так, є, можливо, в тому ж самому Т Ц К хороші й добрі люди. Але чомусь кількість жахливих ставлень до людей, вона тільки росте, і не тільки там. Відповідно, та тут навіть вам нема що пояснювати. Давайте, за тридцять рублів продався.